Так, друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Вибрались сьогодні покопати з Вовою і з папою. Є в мене, друзі, сигнальчик якийсь. Е, кілька сигнальчиків вже викопав. Шматочок срібла, два шматка фібул випало, шматок бронзи. В папи радянська монетка і шматок срібла. І Вована також там пару шматків срібла. І цей. І жменя бронзи різної. Так, алюмінь. От, не знаю, попробуємо, друзі, щось пошукати. З квазарами в третім ходжу. Ще тільки що е, грався півдня, щоб мав копати. Е, то грався, відійшов акумулятор, коротше, єлі зліпив. От. Тому попробуємо, друзі. Залишаємося на каналі, ставимо вподобаєчки, поширюємо, ми шукаємо якісь цікаві штучки-дрючки. Так, друзі, є сигнальчик якийсь, такий він розкидає по всьому V D I, але кольоровий. О, тридцять п'ять, сорок два. Шматочки бронзи якісь там вилітають. От, ну, ціленько, щоб щось було, то, на жаль, нічого немає. Ну, от і знову, дивіться, друзі. Шмат бронзи і капець. Так, глядачі, дивіться, вона випала бронзова намистинка. Видно, не видно вам? Прикольно. Величенька, класна і саме головне ціла. Ну і жменя ось таких різних ошмьотків. Ось, дивіться, дзеркала кусочок. Ну, ну, якісь проколки, голки, фібули, шмібули. Ось була теж прикольна, е, видно, нашивка у вигляді, типу, не знаю, амулет сонця круглий. Це я собі так припускаю. Ну, якось так. Цілого, на жаль, тільки намистина. Не туди. А, в нього приховані ще є знаки. Ану, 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 ану. А, багато. А, два шматочка срібла і... А це що? Голка, да?
Проколка, скажи.
Проколка чи голка? Так, друзі, дивіться, <clears throat> у Вови випала така бронзова штучка, дрючка.
Що? Це нема.
Не могли поняти, що це, а потім до нас дійшло. Це...
Це ти не міг поняти, що це.
Ну що ти наш ти палиш контору? На що ти палиш контору? Коротше, друзі, це заготовка під фібулу. А, значить, дивіться, тут сверлилась дирочка, де вставлявся шток з пружинкою. Е, тут є потоншення. І ось є вже заготовка, куди заходила голка.
Толкоприймач.
Голкоприймач. Та, він тако загиналось сюди. Тут була трішки довша е, проволочка ця, і воно заматувалось.
Тобто і виходило, нема цілої в тебе.
Цілої? Нема.
Да.
Я всі поховав.
Коротше, в общем, прикиньте, як прикольно робили фібули. Тобто була повністю цельна штука бронзова, і вже з неї крутили, все мудрили. Офігенно. Це ми ще такого не знаходили. Прям, прям капець. Шкода, що тут відламана ця закінчення. Ну прикольно, супер. Цікава знахідка. Глядачі, був у мене сигнальчик. І от просто зверху лежало, дивіться, яка срібна пластина. Ну, прикольно, срібельце це є добре в будь-якому вигляді. Так, глядачі, був сигнальчик, дивіться, випала журба. Половинка срібного динарика, імператор Траян. Е, ну, на жаль, на жаль. І щойно ще випав шматок срібла і кілька шматків бронзи. Блін, ну, що маємо? Друзі, є сигнал вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, чистий. вісімдесят сім. вісімдесят сім. Так. О! Оце то да. Друзі, який монетос. Так. Зараз будемо мити. Що там у нас за монета? Ага. Я бачу. Це дві копійки капуста. Так. Ну, прикольна шайба. Да, ходимо, друзі, по Риму. Динарів нема. Зате випадають шайби тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Двоголова курка. Обскубана. Доходяжна якась. Так. О. Ну, стан, друзі, непоганий. Стан буде непоганий. Ну, ось таких дві копійки. Хе, заліково. Так, глядачі, випала якась така бронзова штучка цікава. О, так бачите, вона як типу запанкою, закльопкою в Римі такі попадають, але і з цієї, і з цієї сторони просто круглі. Ну, маю на увазі в черняхівській культурі. А тут, бачите, кругла, а з цієї сторони якимось таким візерунком. Прикольно.
Шикарно, супер. Клас. Друзі, спіймав сигнальчик тридцять вісім двадцять вісім. О. Що це у нас? Це у нас шматок бронзи. Випала ще срібна пластиночка. І цей. І купа-купа бронзяшок. О, дивіться. Скільки всього. А, радянська копієчка тридцять восьма ще випала. Ось це все. Все тут. От, ну і срібло в другій хабарниці. До речі, друзі, зараз вставлю вставочку. Е, вчора я тут ходив з Ванею. Ми зайшли. Буквально ми тут походили дві годинки. У мене випав крутий, друзі, амулет. Просто нереально класний амулет сонце. Зараз вставлю вставочку, ви його побачите. Обов'язково ставте вподобайки, а ми рухаємось. А, ну давайте вам покажу ще срібельце. Ось. Оце, друзі, все сріблом, бачите? Три шматка, пластиночка одна, пластиночка друга і половинка динарика. Ось, оце все срібельце. Якби і не пусто, але шкода, що все ламане. Ну, погнали. Е, так, друзі, всім привіт. Значить, ходимо з Ванею по полі. Е, нічого не знімав, але такий прикольчик вийшов. Дивіться. Випав у мене срібний амулет сонця. От, такий невеличкий. На попередньому полі, ну сьогодні ми були на одному полі, це переїхали на друге. Випав там амулет сонця. Ось такий. Приїжджаємо на друге поле. Ходжу я ходжу, дивіться, ловлю сигнал. Погляньте. Фух, обалдеть. Теж амулет сонця. Це щось нереально. Дивіться, яке це круте. Офігеть. Схоже, теж срібло. Ну воно на сонечку, дивіться, як наче золото. Воно так випало, я вже аж ахнув. <laughs> Але, на жаль, не золото. Срібло, но теж круто. Я вставлю це відео в якесь інше. Просто шикарно. Так, не хочу доставати, хочу ще для тіктоку зняти. І, і ось ще отакі знахідки. Така намистина крута, дивіться, здорова, яка, на жаль, покоцана. Е, от. Ну, фібулки, шмібулки. Значок гвардія. В общем, якось так.
Так, фото помитої обов'язково десь вставлю, ось тут буде. Ось тако ми зробимо, хлоп, і отут буде фоточка. Друзі, супер. Підписка і вподобайка обов'язково. Так, глядачі, нарешті, нарешті Вова розмочився динариком. Е, схоже, це низькопробне срібло, я думаю. Фаустіна молодша. І ось таким сюжетом, це що, посмертно може, чи що це? Стан дуже файний. Круто. Круто, друзі. Ну нарешті, перша знахідка класнюча сьогодні. І нарешті Вова розмочився. Ну, оп. Гарно, як сонечко світить. Кайф. Гарно. Ну, друзі, супер, блін. Клас, нарешті вітаємо Вову і продовжуємо шукати далі. Так, друзі, дивіться, е, у Вована випав другий динарик.
Да.
Е, е, трішки, правда, він закисший, але рельєф є. Схоже, як Луцій Вер. Будемо чистити. Вова, точніше, буде вдома чистити вже. Ну, має бути рельєф гарний. Е, два місяці Вова не знаходив вже динарів, просто мріяв знайти хоча б одного, друзі, а вже знайшов два. Мрії здійснюються, поле е, починає дивувати, хоча вже потрібно їхати додому, а почали вилазити знахідки. Пішли зовсім в другу сторону. Е, вдень ходили в одну сторону, а це пішли зовсім в другу, і вже, друзі, випало тут два динарика. Супер. Вітання летять в Вовин адрес, а ми продовжуємо шукати. Так, глядачі, <clears throat> підійшли ми вже до машини. Ну, коротше, ну, ви самі бачите, що <laughs> сигналів було тьма, але хороших було мало. Значить, це папине, оплавик срібла такий величенький, гарний. Шмат бронзяки. Ну, таке, блін, якась така штучка з заклепочками. Е, розподільче колечко гарне. Два, дві радянських монетки. Е, оце все моє. А, Вова вже намистинку сюди кинув мені. Ця прикольна якась накладочка. Такі шматки бронзи.
Накладка прикольна, реально, тут непонятно.
Шматки бронзи, радянських, дві монети, е, капуста, двушка. Якась така штучка посріблена випала, хто знає, що це, кажіть. Е, так, ось це Вовине. По бронзі також два совєта. Далі ось це ще Вовине. Два динарика цих файних. Е, скроневе колечко. Хорошенька спинка фібули. Також колечко розподільче, маленька якась проколка. Це типу буратос, копійка тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Е, чотири шматка срібла.
Ось, ну і у мене ще пів динарика срібного і теж там раз, два, три, три шматка і дві пластинки срібних. Ну, якось так, друзі. Сигналів повно. Якісних, по суті, лише ось там два динарика, та? Ну і срібельце, плюс-мінус. Отак. Шкода, що все, все, друзі, ламане. Було б воно більш-менш ціленьке, було б взагалі круто. Всім дякую за перегляди. Обов'язково вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався. Будемо шукати щось цікаве і показувати його вам. Тримайтесь, друзі, все буде Україна.